Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, наш магазин називається Grizzly. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді тактичні помічники. Ось такий варіант від фірми SOG в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі, сталь D2, конструкція суцільна металева. Ціна 850, має ще склобій. Наступний варіант ось такий, репліка Extrema Ratio. Сталь також D2, 750 гривень. Так, далі. Ось такий 350, код 119, чохол кріпиться на поясі. Це у нас Колумбія, сталь 440C, ручка прогумована, має склобій. 350. Наступний варіант також від Колумбії. Тут є компас, свісток і вогнево. 300 гривень, код 257. Ручка прогумована, є склобій. Далі у нас тактичний Fox, повністю металевий, з чохлом, сталь 440C, має склобій, 1100 гривень, код 618. Так, далі. Ось такий тактичний. Це у нас також репліка Extrema Ratio. Чохол кріпиться на поясі під систему MOLLE, сталь D2, конструкція суцільна металева, ручка прогумована, є отвір під темляк. 1200 гривень, код 943 для замовлення. Так, далі ще одна репліка. 600 гривень, код 247. Сталь D2. Тильник металевий тут. Далі у нас іде Глок, це також репліка Extrema Ratio. В комплекті з чохлом таким. Сталь тут вуглецева 1095, ціна 650, код 409. Так, наступний у нас ось такий варіант за 300 гривень. Код 1526. Сталь 440C, ручка прогумована і склобій. Так, далі ось такий. Також 300 гривень, код 1523. Ручка тут прогумована, сталь 440C, склобій. Так, далі у нас іде Онтаріо. Ось такий варіант. Чохол кріпиться на поясі і під систему MOLLE. 1300 гривень, код 213.
Ручка прогумована. Ще йде ось такий ремінець, його можна закріпити до ноги. І є ще один варіант, тільки з лезом танто. Ось такий. 1300, код 214. Так, далі у нас йде кабар в двох кольорах, в чорному та в кольорі койот. Такий 1200, код 1321. І чорний, код 1322. Сталь тут D2, конструкція суцільна металева, має склобій. І останній код 1512, ціна 350. Ручка прогумована, сталь 440С. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.